Дитячий рак – це не фатальний вирок. Сучасна медицина здатна багато чого протиставити недузі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, онкопатологію щороку діагностують у майже 300 тисяч малюків. Сотні випадків виявляють і в Україні, не виняток Прикарпаття. Історії тих, хто бореться із важкою хворобою, розкажемо далі. Шестирічний Артемко розповідає про свої плани після виписки з лікарні. Тут хлопчик вже більше року. Переніс складну операцію і десятки тижнів хіміотерапії. Попереду лише контрольне МРТ, яке має підтвердити, чи хвороба остаточно відступила.
Гуляти з друзями.
Ще ж. Куди ти хочеш поїхати?
На море.
І що там знайти?
Карту скарбів і шукати скарби.
Карту.
Артем захворів, коли йому було 4, розповідає мама Надія. Завжди активний та непосидючий, він раптом став млявим і спокійним.
В один момент він почав жалітись, що його болить головка. І ми трошки, <laughs> як сказати, думали, що це від планшету, оскільки зараз діти залежні <laughs> від цього, і ми думали, що це від телефону, від планшету.
Батьки повністю обмежили сину доступ до гаджетів, але головний біль не припинявся. Тож звернулися до лікаря. В Артема діагностували злоякісну пухлину головного мозку. Надія зізнається, для них із чоловіком це був шок. Але замість панікувати почали негайно діяти.
Він у нас все розуміє, бо ми нічого не скривали від нього, ми все говорили, що в нього маленька пухлинка, ми повинні її видалити. Мужньо проходили, тут всі діти сильні, настільки сильні, що терпіння в них.
Злоякісне новоутворення хірурги успішно видалили, але торік стався рецидив. Артем знову розпочав боротьбу із раком і успішно його подолав.
Від цього ніхто не застрахований. Ми цим не зволікались. Чим швидше ми звернемось за допомогою, тим, думаю, що краще буде.
Що раніше виявити недугу та розпочати лікування, то більші шанси на одужання, підтверджують і медики. Втім, кажуть, це не завжди вдається. Але найбільша небезпека раку в тому, що на початках він безсимптомний.
Лікар-спеціаліст побачить патологію в дитини на ранніх стадіях. Але буває так, що дитина просто бліда або просто не має сили, і батьки на це не звертають уваги. Знаходять тисячу причин, щоб пояснити стан дитини. Замість того, щоб взяти за руку і відвести до спеціаліста. Ну, рідко ми бачимо дитину, яка прийшла на ранній стадії захворювання. Взагалі це вже є продвинуте захворювання, коли є, на жаль, метастазування. Але ми знаємо, що батьки уважні і діти, які приходять, не завжди мають симптоматику. Вже коли симптоматика яскрава, тоді звертаються до лікаря.
В онкогематологічному відділенні Івано-Франківської обласної дитячої лікарні із 25 ліжок наразі всі зайняті.
Давно не було порожньо. Завжди є діти.
Ми приймаємо багато внутрішніх переміщених дітей, і тому стараємося, коли є можливість запланувати, ми плануємо, що значить та дитина виписується, та лягає, це коли такі планові, але стараємося виходити з положення. Такого, щоб діти стояли в черзі, очікували, такого нема.
Найбільше маленьких пацієнтів зі злоякісними захворюваннями центральної нервової системи, пухлинами мозку та нирок, розповідають медики. Саме ці три види раку нині лідирують серед онкологічних захворювань у дітей в Україні.
Раніше дуже багато було дітей з раком кісток. Так, а зараз декілька років це є така трійка стабільна. Ще є діти, які мають різні форми лімфом, в основному підлітки, які зараз проходять хіміотерапію.
Водночас статистика дитячого раку на Прикарпатті, як і в Україні, стабільна, кажуть фахівці. Щороку фіксується приблизно 1000 нових випадків по країні. Лікування діток нині проходить за європейським протоколом хіміотерапії. Все оплачує держава.
Печінка не збільшена, селезінка теж не збільшена, файне все. Так що, дитина, не тримайся. Все мені написати по аналізах. Добре?
Забезпечені і сучасним обладнанням.
Наркозно-дихальний апарат, який дає нам можливість проводити всі маніпуляції у відділі, не виходячи, тобто ми не беремо дитину на руки, на каталку, не веземо в операційну, ми уникаємо всіх цих неприємних моментів, все відбувається тут. Якщо якась неприємна болісна процедура, дитинка тут дихає масочку, засинає, робиться все, що треба, дитина просинається, бачить маму, усміхнене мамине обличчя, і ми таким чином зменшуємо психологічне навантаження.
Завдяки сучасним протоколам, які зараз проводяться лікування, великий відсоток дітей, дуже багато дітей одужують. Потім вони можуть бути повноцінними громадянами своєї країни, вони одружуються.
Попри те, що попередити рак у дитячому віці неможливо, кажуть медики, дитяча онкологія аж ніяк не вирок.